Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, це аок. А, я тут воюю. Я тут воюю, продовжую воювати і відбивати Африку. Прикол в тому, що в нас зараз більше стоїть питання часу. Те, скільки я часу <laughs> витрачаю на те, щоб відправити просто всіх вперед для наступу. Все інше не те, щоб проблема. Але те, скільки я просто по часу витрачаю на те, щоб відправляти всіх вперед, це окремий вид жаху. Так, ще один крок війни є. Ой, дев'ять тисяч сюди висадиться, та байдуже. Але давайте на всяк випадок третю частину сюди, сам сюди. Також половину сюди, половину сюди. Так чисто, щоб на всяк випадок у мене там все було нормально. Під контролем все має бути, все має бути під контролем. Тут ще зараз шістдесят тисяч в цій провінції залишиться позаду. Прекрасно. Адміністрування, адміністрацію. Так є, вони самовбилися об нас, прекрасно. Так, ми продовжуємо йти на північ. Так, шість тисяч поверніться сюди. Але мене хвилює, куди вони пливуть. А ну-ка, ви вісім тисяч випливайте сюди. І вісім, сім дев'ятсот сюди також. І ви вісім тисяч також кудись пливіть. Так, ну, дивимось. Я просто... Ой. Мені ще Францію захоплювати, я не уявляю, скільки це по часу буде. У них дев'ятнадцять мільйонів населення. Ультиматум. Ну, прикол в тому, що я те сильніше. Я сильніше. Бо в мене працююча економіка і так далі. Я сильніше за них. Враховуючи щільність армії, те, що вони просто не встигнуть підвести війська, щоб мене зупиняти тут. Короче, враховуючи це все, французи взагалі не є для мене проблемою. Як, в принципі, ніхто інший не є. Але час, я просто зараз... Ай, це боляче, коротше. Так я бачу їх війська, мені це не подобається. сім тисяч випливайте. Також. Цікаво, ось цей острівець ми записуємо до Азії чи до Африки? Я б такий, щоб нехай це Азія буде. Хоча тут є конкретні континенти. Зараз. О, континенти. Так, це Азія. Цей острівець — це Азія. Тобто він нам взагалі не потрібен. І добиваємо їх. Я б взагалі ось сюди відправив, тому що вони всі пливуть не через цю провінцію. Окей, вони всі пливуть через ці дві провінції, тому перекриємо ці дві морські провінції, просто щоб вони не плавали зайвий раз. Хоча не певен, що я ці провінції взагалі зможу перекрити, бо там же це взагалом основний потік їх військ. Так, дивіться, взагалом йдемо вперед. Так, так. Так, я зараз дивлюсь. У мене тут ще трохи військ є. Давайте ви також пливіть кудись сюди. А, ви там застрягли. Давайте я вам порт побудую тоді. І дивимось. Так, так, мене атакують, намагаються. Ми піднімаємось. Ой, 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 мене знову атакували, як лячно, як лячно. Я просто дивлюсь, скільки в мене військ позаду стоїть, це просто жах. Так, так, ми там на морі їх закриваємо. По суші проходимось вперед. Ну, як мінімум, о, сто тисяч. Це я тому що дав підійти їм. Є.
Ось тут двадцять сім тисяч, тут сімдесят тисяч, тридцять тисяч позаду просто стоїть чотири тисячі. Це знущання над самим собою. Ну, а вже ж ми спокійно тут йдемо вперед. Ой, в одній провінції ми навіть не пробились. Взагалі нічого страшного, насправді так кажучи. Просто продовжимо йти далі. Тут, знову ж, те, скільки нас тут військ поруч, сімдесят, от тут сімдесят вісім, тут п'ятдесят дев'ять тисяч. В плані, ну, взагалі не треба хвилюватися. А я бачу, що вони... Ось тут в мене нікого нема. двадцять три тисячі пливе їх. Ну, я знову ж, це не проблема. Їх двадцять три тисячі — це взагалі не проблема. Але це дивлячись, куди вони висадяться. Ось сюди десять тисяч. Це неприємно. Знаєте що, давайте тимчасово закінчимо цю війну. І вони точно погодяться на закінчення війни, тому що мені зараз дискомфортно буде їх відбивати тут. Але якщо вже буде вирівнятись і наново піти. Мені просто цікаво, скільки з усього всього я зможу забрати. М-м, більшу половину зможу. Так, головне, щоб острівці забрались. А, острівець Гібралтар є. Далі ось тут якось... Хм, ось так ось якось би зробив. Ну так, і потім залишиться тільки на північ пройтись без навіть ось цього виросту, відростку сомалійського. Слухайте. Відправити британці погодяться. Британська Індія також погодиться. Все, мирна угода є. Все зараз ставлю на асиміляцію. Повернусь, коли все поставлю на асиміляцію, бо це довго. Так. Дякую, повстанці, а вже ж. <laughs> Я не хочу повстанців. Але, як ви бачите, повстанці не є для мене прям сильною проблемою. Знаєте, що я можу зробити? Я ж можу податки прибрати, все. Нехай настрій у всіх поліпшується. Вас захопила країна, в якої мінімальні податки. Чим можна бути незадоволеним, скажіть мені? А, повстанці. Так, загалом все на асиміляцію, на повторну асиміляцію, насправді так кажучи, ставитися на повторну асиміляцію — це жах. Давайте я зараз зберу війська і повернусь, коли я їх зберу і розставлю по кордону, тому що вони у мене зараз трохи розкидані війська. О, в мене навіть інфляція почалася на сто відсотків на товари. Можу собі дозволити. Ну, гаразд, давайте. Не сто відсотків. сорок п'ять. І одразу готуємось. Ну, я не такий, щоб мирний, тому навіть нові війська не буду викликати, цих, цих вистачить. п'ятдесят тисяч в кожній провінції. Ще б їх не вистачило. Але у нас мирна угода, я почекаю. А, дев'ять кроків. Ех, та вперед. Просто йду вперед, я не знаю. Я не бачу сенсу навіть це коментувати, я просто атакуємо? Просто атакую. Опа, цікаво, тут тридцять дві тисячі зустрів. Я, бачите, прийшовся вже на декілька провінцій вглуб, але, ну, знаєте, тридцять дві тисячі, в мене напроти стоїть п'ятдесят тисяч. п'ятдесят сім. Типу, окей. Просто дам їм самовбитись. А, вони, вони вже з цим впорались. Вони втратили тридцять сім тисяч, а двадцять сім. Ну, в плані, ок, як скажете. А, мене знову відбили. Це дивно. Тут тридцять три тисячі. Але на цей раз в мене нема п'ятдесят тисяч навпроти цих тридцяти трьох тисяч. Мені буде просто незручно. Знову ж, в мене є війська, щоб їх відбити. Але вони ось тут. <gasps> Ой, знаєте що? <laughs> Я б зараз міг накосячити, оголосити війну Британії обов'язково. Тому що це ж провінції Британії. Щоб не вистачало, щоб я їх просто повернув. Блін, а, це просто зараз... Окей, Мирна угода просто тому, що мені незручно <laughs> далі воювати. Да, мирна угода через незручність, будемо так робити. Скажете, що це тупо? Можливо. Скоріше за все, воно так і є. Але справді, мені, поки я звідси сюди повернусь, вони зможуть пройтись. Тому робимо ось так. І ще одну мирну угоду з вами. Все. Ну, які до біса повстанці? Ви мене дратуєте. Ну, до речі, в мене все ще стоїть на товари, судячи за все, відсоток. Так? Так, сорок п'ять відсотків на товар. Все ще. Блін, по-хорошому, судячи за все, зараз ще б викликати. У мене багато військ, але мені треба настільки багато, щоб я взагалі не відчував навіть мінімального дискомфорту. Тому зараз свої війська та постачання перекину. Я, до речі, їх спокійно утримую на морі. Так, є п'ятдесят три тисячі. <clears throat> Я спокійно можу дозволити собі сімдесят відсотків на товари. чотири відсотки на армію витрачаю. Давайте до інфляції. І все в товари. Нехай хоча б, хоча б трохи качну населення. Є, дивіться. <laughs> чотирнадцять мільйонів населення. Теоретично можна навіть збільшити своє населення. У мене коли все по п'ять відсотків, у мене прибуток сто сорок три тисячі. сто сорок три тисячі. Вау. Вау. Так, чотири найкращі провінції. У вас навіть... Я можу навіть в своїх старих провінціях качнути. Качнути економіку. А з таким населенням, з таким рівнем населення, ще качнути населення, це прям досягнення. І давайте до інфляції буду ще підвикликаю трохи. Підвикличу. Ну, давайте повернусь, коли викличу все. У, викликав. Скільки... Дивіться, у мене зараз мільйон сорок одна тисяча, і тут ще триста тридцять шість. Я сімсот тисяч, я сімсот сімдесят тисяч викликав. сімсот сімдесят тисяч. Ой, Велика Британія припинила воювати. А якщо... Він проблема в тому, що я мільйона... Це мільйон армій, це дуже багато. І, по ідеї, вони б мали б погодитись. Так, ну, вони не погодяться на ультиматум, але спробувати. Да. Да. Мене. Мене. А що, як? Васалізація. Вони погодяться. Окей, я зроблю так. Так, тепер анексія. Але в мене занадто багато тепер зайвих провінцій. Ого! Ого! Так, це і справді занадто багато. Це... Ха. Ха-ха-ха. Виділити васала. Зараз зробимо одну з топ-країн додатково. Україна. Ех, поїхали. Зараз зафарбую всі провінції, які мені не потрібні, і повернусь, тому що тут багато їх. Так, здається, все виділив, що треба. І столицю. Треба обрати столицю і нехай Лондон. Лондон, the capital of Ukraine. Е, виділити васала. Так. Так, тепер перевірка. Як можна подивитись? О. А, я бачу. Аляску пропустив. На, тримай, по-перше, ось тут провінцію в Аляскі. По-друге, тримай гроші, щоб ти могла поставити на асиміляцію себе. Україна. Мільйон скинув. Це має допомогти. А тепер мені також все на асиміляцію треба ставити. А, повстанці, в мене податки на мінімум. Відчепіться від мене. До речі, мені дещо цікаво. Провінції. А, в мене є ще зайві провінції, до речі. Україна.
У мене до тебе пропозиція. Ти дев'яте місце по силі. Ну, вони асимілюються, будуть більші провінції. Так, здається. На, все, відправляю. Ну, повстанці, ну, <laughs> ну за що? Так, єп, поїхали. Так, відбиваємо повстанців. Вони мені не потрібні тут. І на асиміляцію не забуваю ставити. Знову ж, у нас, у нас прям податки мінімальні. Що? Чому повстанці? За що ви? Так зі мною. Як у вас взагалі рука піднялась повставати там, де мінімальні податки? Ви взагалі про що думали? І одні повстанці, та ви знущаєтесь. Е, е, я цього не хочу. Гра, ти взагалі думаєш про мої почуття? Чи тобі байдуже на них? Гра, скажи мені. Я повстанці, та ну ні. У мене мінімальні пода... Ого, а ще більше повстанців ви не могли зробити? І найгірше, що це все, все вже стояло на асиміляції, воно вже стояло на асиміляції. Коротше, я зрозумів вас так вперед. У мене все на асиміляції, у мене навіть інфляція. А що вам не подобається? Чому ви так зі мною? п'ятдесят відсотків на товари. Ой, вони навіть не змогли зайти в одну провінцію. Ну, зараз вас не буде повстанців. Вперед, є. В одній провінції навіть не зміг їх відби- відбити. Жах. Це справді неприємно. О, ні. А, бах, на вбивство армії ви знущаєтесь. Я розраховував на ті дві тисячі. І ще одні повстанці? Ем. А, повстанці з нульом провін- провінцій на мене напали. Відчепіться. Албанія, відчепись, сорок провінцій у Албанії. Ост-Індія, Голландськ також відчепись, вони погодяться. Не дж, дж. Відчепись. І знаєте, що продовжу вже в наступному відео, бо зараз дуже багато часу буде входити на зачинення повстанців. Краще це вже на наступному відео перенести, тому зберігаюсь. Нагадую, що посилання в описі ви зможете придбати та також за Ліберію захопити Африку в моїй грі по посиланню в описі. Заходьте, грайте знову ж. За Ліберію захопіть, захопіть Африку, отримайте ачівку. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, та особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за перегляд, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!